Баклажани Парміджано – це італійська класика, яка готується дуже просто і швидко. Як доказ, просто подивіться на хронометраж цього відео. Це неймовірно смачний рецепт. Італійці знаються на смачній їжі, але не вірте мені на слово. Обов'язково приготуйте парміджано, щоб переконатися в цьому особисто. Ця страва ідеально підійде тим, хто завжди задається питанням, що приготувати з баклажанів або що взагалі приготувати на вечерю. Та так, щоб швидко, та так, щоб просто. Привіт! Це Анютка. Вона буде готувати для нас парміджано, а я спробую показати увесь процес у максимальних деталях та подробицях. Отже, нарізаємо два великих баклажани кружальцями. Особливої різниці у тому, наскільки тонкими чи товстими вийдуть слайси, немає. Ідея в тому, що їх просто треба нарізати та посмажити. Також немає різниці і в тому, будете ви нарізати баклажани вздовж чи впоперек. Тепер закидаємо їх в окрему тару, посипаємо сіллю, перемішуємо та відставляємо. Це треба для того, аби з баклажанів вийшла зайва вода, гіркота та вони стали м'якенькими. Не забуваємо прибрати робоче місце. Поки баклажани отримують обезвоження, пропоную нарізати всі інші інгредієнти та приготувати соус. Нарізаємо одну велику цибулину звичайним для вас способом. До речі, можу підкинути вам лайфхак. Перед тим, як різати цибулю, покладіть її в морозилку на 10 хвилин. Там її сік трошки підмерзне, від чого сповільниться процес виділення соку, який, потрапляючи до очей, викликає сльози. Користуйтеся! Далі нарізаємо 4 зубчики чеснику, якнайдрібніше, ось так. І давайте наріжемо моцарелу. Вона нам знадобиться трохи пізніше, але я пропоную закрити питання з нарізанням всіх інгредієнтів одразу. Переходимо до приготування соусу. Тепер повільніше. На розігріту пательню наливаємо олію, висипаємо цибулю і обсмажуємо її до легкої золотистості. Далі додаємо чесничок і смажимо ще кілька хвилин. Наливаємо 500 мл томатної пасти та додаємо сіль, цукор і чорний мелений перець. За бажанням можете додати своїх улюблених спецій.
Доводимо до кипіння, зменшуємо вогонь і готуємо 20 хвилин. Готово? Відставляємо та повертаємося до баклажанів. На розігріту пательню наливаємо олію та викладаємо баклажани. Олії можете не шкодувати, баклажани її люблять. Ще варто додати, що смажимо до повної готовності. Баклажани повинні бути м'якесенькими, а не гумовими. Далі збираємо все пошарово. Спочатку соус, потім баклажани, потім моцарела. І так тричі. Або поки у вас не закінчаться заготовки. До речі, в Італії парміджано – це не конкретна страва, а процес запікання з сиром і томатним соусом. Тому це можуть бути не лише баклажани, а й будь-що інше – кабачки, курятина і так далі. Фінішна пряма. Накриваємо деко фольгою, якої у нас немає, і ставимо в розігріту до 190 градусів духову шафу. Готуємо 20 хвилин. Після цього дістаємо деко, знімаємо фольгу та щедро посипаємо тертим пармезаном. Можна використовувати грано подано, а можна, як і ми, звичайний твердий сир. Повертаємо парміджано в духовку ще на 10 хвилин. Ну от і все. Рекомендую одразу не куштувати. <laughs> Розумію, важко втриматися, але дайте йому 15-20 хвилинок для стабілізації шарів. Ну ви тільки погляньте на цю красу. Якби ж можна було передати аромат через відео. Бездоганна текстура чудово тримає форму. Ідеально м'які баклажани, що прямо-таки тануть в роті. Наші 15 хвилин минули. Можемо йти дегустувати.
Ну що, як тобі парміджано ночі було, ні? Нормальний парміджано ти робив? Все одно вкусно.
Ну, я, кстати, дивився. Італійці ріжуть його на квадратики, складають в пищеву пленку і кидають в холодильник.
Угу. Ну, він, бачиш,
Але він
він зробив скоринку. Що, може, ми переселимо хату?
Метою наших відео є не показати складні ресторанні страви з дорогими та рідкісними продуктами, а навпаки, показати, що можна готувати легко, швидко та з задоволенням, використовуючи доступні інгредієнти. Тому, якщо вам цікаві страви, які можна приготувати на вечерю після робочого дня, або ви шукаєте ідеї для швидкого, але смачного обіду, то на нашому каналі ви точно знайдете щось для себе. Інгредієнти з пропорціями я залишу в описі під відео. Не забудьте подякувати Анютці за чудовий рецепт своїм лайком та будь-яким коментарем. До наступних відео!